Летить Донець.
Сьогодні компанія Lev Development проходить вишкіл разом з інструкторами Азову. Стрільби, F P V-дрони – все це частина підготовки, яку команда вже стабільно проходить. Тут три десятки людей. І для багатьох це перша можливість побачити та зрозуміти, що таке відповідальність, безпека та готовність до будь-яких ситуацій.
Рішення, які потрібно приймати миттєво, а увага має бути гострою, як лезо. Саме в такі моменти й народжується справжня майстерність. Тренування з азовцями – це не просто стрільба по рухомих мішенях чи перші маневри з дроном. Це зустріч із тими, для кого точність не навичка, а спосіб мислити.
Ми вже попередньо проходили навчання по медичній допомозі. Також ми вчилися розбирати, збирати зброю, також стріляли по мішенях. Взагалі емоції дуже позитивні, дуже приємно, коли вдається вцілити в мішень.
В сучасних умовах базову підготовку має мати кожен. Компанія класно робить, що підтримує такі ініціативи. Ми не просто працюємо разом, ми стаємо командою, яка розуміє реальність.
На подібних вишколах вже не вперше, це вже мій третій вишкіл, але цей вишкіл самий крутий, самий цікавий і самий пізнавальний. Дуже крутий досвід, дуже цінний в теперішніх умовах.
Для команди девелоперів це зовсім інша реальність. Тут дрон у небі вчить мислити стратегічно, рухома мішень – бути точним у рішенні, а поруч із професіоналами тримати баланс між швидкістю і холодною розсудливістю. Такі тренування не просто прокачують навички, вони вирощують нову впевненість, вміння діяти впевнено, навіть коли ноги трохи тремтять від адреналіну.
Щоб себе захистити, потрібно знати, як тримати в руках зброю, як вона працює, як з неї стріляти. Друга навичка, яку б я порадив, це надання першої домедичної допомоги собі та своїм близьким.
Настав такий час, що потрібно вміти користуватися зброєю, потрібно знати тактичну медицину і все, що зв'язане з таким часом, як зараз. Поки у нас будуть такі сусіди, <laughs> ми змушені, ми змушені вміти користуватися і володіти такою інформацією, такими вміннями, навичками.
Слава Україні! Героям слава! Летить Донець.
Сьогодні компанія Lev Development проходить вишкіл разом з інструкторами Азову. Стрільби, F P V-дрони – все це частина підготовки, яку команда вже стабільно проходить. Тут три десятки людей. І для багатьох це перша можливість побачити та зрозуміти, що таке відповідальність, безпека та готовність до будь-яких ситуацій.
Рішення, які потрібно приймати миттєво, а увага має бути гострою, як лезо. Саме в такі моменти й народжується справжня майстерність. Тренування з азовцями – це не просто стрільба по рухомих мішенях чи перші маневри з дроном.